Виконуємо номер п'ятсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Знайдіть спільний множник у виразі. І завдання перше – сума п'ять ікс і п'ять ігрек, друге – різниця сім а і сім, третє – сума А Б і А Т, четверте – різниця М А і П М. Приступаємо до виконання. Я підкреслю або обведу спільний множник. У першому завданні у нас спільний множник п'ять, у другому завданні спільний множник сім, у третьому завданні у нас спільний множник А, і в четвертому завданні спільний множник М. Номер п'ятсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка один із підручника Математика сім виконано.